Усім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я практикуючий онлайн-логопед для дорослих та тренерка мовлення. Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, чому логопеди втрачають мотивацію до роботи, чому вони вигорають та чому так складно працювати з дітьми, яким необхідно активізувати мовлення. Сьогодні буде таке життєве відео, невеличкий аналіз свого пройденого шляху, моє власне розуміння мотивації, моє власне розуміння вигорання і ефективної роботи. Будуть невеличкі інсайти по ходу відео, тому я буду вдячна, якщо ви одразу у коментарях будете ділитися цими важливими думками задля того, щоб приваблювати нових глядачів до цього відео, а відповідно українські логопеди розвивалися більш якісно і не вигорали. Хотілося б, щоб це було саме так. Отож, я свою логопедичну кар'єру почала у дві тисячі дванадцятому році, коли працювала в інклюзивній школі з дітьми, мовленнєві порушення яких можна було назвати дизартричні. Отож, сфера моєї роботи – це, звичайно, нелегкі учні, відповідно, дорослі діти, яким треба було коригувати мовлення за допомогою і масажних технік, і звуки ставити, і правильне дихання формувати. Тому ця робота була, звичайно, непростою. Проте у мене було не так багато навантаження, тож я на цій роботі не вигоріла. Але з розвитком себе як логопеда я розуміла, що просто ставити звуки – це надзвичайно легко. Десь у мене в голові була ця установка, що якщо ти крутий логопед, то ти прям зобов'язаний працювати зі складними дітьми, а ще е, прям класно дуже ти тоді крутий, коли ти працюєш з дітьми, що мають і поведінкові порушення, і не мають мовлення, і складні коморбідні порушення, і ну прям все, що може бути у них є, і ти стимулюєш їхнє мовлення до розвитку, тоді ти прям найкращий. <laughs> Але досвід показав, що це не так. Проте я зрозуміла це трошки пізніше. Я пройшла усі етапи формування логопеда від того, коли діти мене кусали на занятті, билися, до того моменту, коли я <laughs> навчилася працювати з поведінковими порушеннями і все ж не робила певних дій, які б спонукали дітей мене кусати. Умовно вивчала їхні сенсорні профілі, адаптовувалася до тих умов, у яких працювала, і я розуміла, що моє основне завдання як логопеда, і це від мене очікували батьки на той момент, знайти, відшукати якісь слова у дитині, І спонукати її дитину ці слова промовляти. Тобто, ось в цьому заключалася моя логопедична роль. Але насправді робота логопеда не зовсім тільки про це. Тому я не бачила десь дрібних цілей, які я безумовно робила у своїй роботі. А дрібними цілями були і встановлення контакту з дитиною, і формування двосторонньої взаємодії між мною і дитиною, і формування прохань, і імітацію артикуляційної якоїсь певної діяльності. І це все маленькі кроки до того, щоб дитина сказала, не знаю, там перші слова, фрази, якось усвідомлено використовувала мовлення. Для мене це були дрібниці. Тому що, що важливо? Якщо ти логопед, важливо говорити. І ось тут дуже легко спіймати вигорання, от прям і вигорів. Чому? Тому що не бачиш, що твоя робота приносить результат. Тому з немовленнєвими дітьми, я їх умовно буду в цю категорію відносити, ну, це такий непрофесійний термін, але для загального розуміння діти, які не промовляють усвідомлено слів для того, щоб висловлювати свої потреби, я їх буду характеризувати у цьому відео так. Тож, що стало причиною мого вигорання у роботі зі складними мовленнєвими порушеннями? Те, що я ставила надто амбітні цілі, ставила собі чіткі конкретні межі, в які я маю ці цілі інтерпретувати. Також я розуміла, що батьки від мене, як від логопеда, очікують мовлення, і відчувала при цьому великий тиск. Проте для того, щоб пояснити свою роботу, я занадто детально про це не говорила ось на цих початкових етапах. Тому батькам здавалося, що я, можливо, якось неефективно виконую свою роботу, коли є певна динаміка, але вона ніякого стосунку до мовлення, ніякого в лапках, не має. Тому що вона е, є у ролі домовленнєвої діяльності. І ось тут було надзвичайно складно. Проте я почала усвідомлювати, що насправді логопедія надзвичайно складна наука і складно працювати і над постановкою звуків, не знаю, у дітей, і над проблемами плавності мовлення у дорослих, і над активізацією мовлення у дітей.
Тож, я просто для себе визначила, що будь-яка моя робота, яка передбачає глибинне розуміння процесу, це класно. Тобто це значить, що я приходжу до цієї роботи усвідомлено. Як я можу розуміти моменти зі спіралі від е, до мовленнєвих навичок, до формування контакту, до глибинного розуміння, як формується звук, фраза, там і далі йде оця, оцей процес, ну прям звук і фраза точно. <laughs> Звук, слово, фраза. І ось тут так само можна розуміти, як класно працювати з постановкою звуків у дорослих, достеменно розуміючи роботу м'язів артикуляційного апарату, усвідомлюючи, як відбуваються вищі психічні процеси у дорослих і як навчаються дорослі. Тобто, звісно, є оцей момент, типу, не знаю, давайте поплюємо корок, тому що багато людей плюють корок. Але якщо до цього підходити з розумінням проблеми, для чого ми це робимо, які м'язи включаємо в роботу, що формуємо, які задачі є під цим завданням, тоді, звичайно, градус розуміння і усвідомлення змінюється. І ти розумієш, що ти не просто там, не знаю, просто дикаєш на кожному занятті і запускаєш звук «р» по одній схемі до того часу, поки це не вдасться. І ти розумієш, що насправді там способів постановки звуку там не п'ятдесят, <laughs> а більше. Тому що їх стільки, скільки ти можеш придумати, опираючись на ті знання, що в тебе є. Тобто в логопедії головне думати. А щоб думати, треба мати знання. А щоб мати знання, треба постійно навчатися. Отож, це одна з причин, щоб не вигорати, це усвідомлено підходити до своєї роботи. Не просто там дивитися смішні відео і вихоплювати звідти якісь класні моменти, а думати під час процесу формування звуковимови будь-якого напрямку, з яким ви працюєте. Також надзвичайно важливо у цьому процесі ставити для себе дрібні цілі і озвучувати ці дрібні цілі батькам, відповідно, чи дорослим своїм учням, чи тому, з ким ви працюєте. Ви маєте у доступній формі пояснити оцей процес від елементарних навиків, які зараз не сформовані, до того моменту, коли людина отримає свій бажаний результат. І для того, щоб мати отаку можливість формувати оці дрібні кроки, треба мати ґрунтовні знання, тому що не вийде отак просто Вихопити будь-що, не знаю, там подивилися, що звук «с» треба ставити е, тим, щоб задувати свічки. І дути свічки, аж поки не вийде, холодним там видихом. Треба достеменно розуміти оцей процес, чому холодне дихання може не формуватися, або е, чому не формується середнє оце витікання холодного повітряного струменю для звука «с». І тому варто ставити собі питання. Під оцим соусом думання про те, як працювати зі звуками, я створила курс «Креативна дедуктивна постановка звуків», який саме опирається не на те, щоб просто там сто-п'ятсот способів навчити вас ставити звук. сто-п'ятсот способів є також. Але є моменти, де саме правильно треба поставити собі запитання. І от в цьому курсі мені це подобається найбільше, і, як не дивно, це подобається найбільше моїм студентам, які проходять це навчання, тому що це просто неймовірно розуміти, що е, насправді логопедія – це як пазли, які ми збираємо і формуємо в певну картину. Але чим більше у тебе знань, та чим дрібніші ті пазли, тим крутіша картина виходить і тим більш класно ти розбираєшся у цій темі. До того, щоб сформувати ці питання, я йшла роки своєї практики. Від дві тисячі дванадцятого, коли я починала працювати, до сьогоднішнього дня я постійно ставлю собі ці запитання. І я дуже добре пам'ятаю, коли я влаштовувалася на одну із робіт у центр приватний у Києві, мені керівниця сказала на моє типу, та я не дуже розбираюся, як от тут все це працює, як з мовленням працювати. Я хвилювалася безпосередньо, дуже. І вона мені сказала дуже підтримуючі слова на той момент, що класний спеціаліст не той, який на сто відсотків впевнений в своїх знаннях і в тому, що він робить, а той, який постійно сумнівається і ставить собі запитання. І це дійсно так. Тому, якщо ви будете ставити собі запитання, якщо ви будете йти схемою маленьких кроків до своєї мети у роботі з тим чи іншим вашим учнем, ви точно будете мати найменший шанс схопити вигорання, усе це кинути, так і не розібравшись, що логопедія така багатогранна, широка, цікава, і ви справді маєте можливість її опанувати, а також, використовуючи ось ці здобуті знання, розумітися у ній і прям почуватися так легко, ніби на своїй хвилі. Отож, дякую, що переглянули це відео. Мені надзвичайно приємно, що ви додивилися його до кінця. Дуже класно, якби ви залишили свій коментар з інсайтами після цього відео, а також поставили лайк, підписалися на канал та включили цей дзвіночок, який буде нагадувати, що відео виходять в середу і в неділю о дев'ятнадцятій, і ви не будете пропускати жодного випуску. Отож, до зустрічі в наступних відео. Па-па-па-па!